Всім привіт! Мене звати Аня, це мій канал. Дякую, що завітали. В цьому каналі вже давно не було влогів. Взагалі травень видався дуже насиченим. Закінчила навчання в коледжі. Зараз очікую сертифікат. А все про навчання, кому цікаво, тут. Навчаюся на едюкейтора, отримала свій другий сертифікат. Ну, майже. <laughs> Закінчила навчання, скоро отримаю. І сьогодні в мене, як ви вже зрозуміли по назві, по обкладинці, день народження. Мені сьогодні 26 рочків. Ну, звісно, взагалі, я не відчуваю себе на 26, взагалі не знаю навіть, як би я повинна була себе відчувати на 26. Я просто завжди задумуюся, що в моєму віці моя мама вже мала мене трьохрічну, а <laughs> мама мого чоловіка вже мала трьох дітей. І типу, а в мене ні одної, і я навіть не уявляю, як би це в мене вже були діти. В мене є кішка, Барселона, з нею ми і нянчимося. Це відео буде просто влог з мого дня народження, ми з вами його проведемо разом. На даний момент в мене Міша на роботі, сьогодні субота, і я собі влаштувала такий, ну як, навіть не я, це влаштували мої колеги. Вони мені подарували подарункову карту в Сефору. Ось таку. І я збираюся туди піти, себе побалувати. І заодно, так як день народження, в усіх кав'ярнях вони дарують безкоштовний напій, тому я тут в цьому маркет-молі знаходиться Starbucks, я туди зайду, візьму кави і піду в Сефору. Я не буду вас тягати по цьому шопінгу, просто якісь моменти покажу. Вчора я вже приготувала Наполеон, мені мій брат допоміг його приготувати. Так що тортик наш вже готовий, шашлик замочений, їжа вже куплена, потрібно буде тільки нарізати салатики, приготувати картопельку таке і пожарити шашлик. Святкувати будемо в сімейному колі, можливо, мої знайомі прийдуть, бо всі то завжди в справах. А ще в мене здійснилося <laughs> моє перше міні-досягнення. 1000 підписників на YouTube-каналі. Дякую кожному, хто підписався, хто залишається зі мною, хто дивиться відео, кому це взагалі цікаво. В них з'явилася якась новинка, типу White Chocolate Macadamia, і я таке ще не куштувала. Це з кавою, пецяке солодке, зверху типу солодкі вершки і горішки. Штани, до речі, у мене зараз на мені, вони такі широкі, такі зручні. До дітей. Ну, вообще клас.
Звісно, чорні, не ждуть вони Барсу і її шерсть. Але ну це ідеально. Я хотіла цю довжину. Єдине, що я хотіла все-таки, щоб вони були джинсового такого синього кольору. Симпатично виглядає, враховуючи, що я завжди поєдную, в принципі, в мене дуже багато коричнево-бежевих таких відтінків. Чорний, в мене по поводу кольорів <laughs> все сильно базово. Ну, Uniqlo, звісно, не бюджетний варіант, але я просто знаю, що я ці шорти буду таскати роками, і цей пояс, ну не знаю, наскільки він довговічний, перевіримо. Але, ну, а я в дикому захваті. Через те, що в мене день народження, мені ще була знижка $10. Так, покажу вам, що мені подарували і що я взагалі придбала в Сефорі. Дуже швиденько. Це був подарунок саме на день народження. Могла вибрати там 6 варіантів було, коротше, я вибрала ось цей. Це пробнички на губи, на шкіру. Я знаю, що ця фірма дуже класна, в них саме ось ці гелі. Я на них, до речі, сьогодні дивилася, але мені якось здалося, що, перше, вони дуже великого об'єму, мені настільки багато поки не треба, я не дуже впевнена, що вони мені сподобаються, і запах у них у всіх дуже сильно насичений, а я не дуже сильно люблю, коли в мене на губах такий присмак прям якогось крему або якоїсь насиченої такої, типу, отдушки якоїсь ванілі, або, ну, там не було ванілі, там була дуже насичена, типу, клубніка чи щось такого. Ну, коротше, мені вона не дуже сильно заходить. А пробник, то ще безкоштовний, спробую. Далі це те, що я вже вибрала гель для брів. Прозорий. Я дуже знаю, що багато дівчат, хто його придбав, дуже ним задоволені. Тут маленька щіточка, можна вибрати було повну версію, велику версію, але я вибрала поменше. Я, в принципі, <laughs> не дуже часто їх укладую, свої брови. Єдине, що я раніше робила, коли в мене ще була помадка, типу, від Sephora для брів, я нею малювала брови, типу, кінчик брови домалювала, просто заповнювала пустоти в бровах, щоб вони більш-менш були такі гарні. І я купила нарешті помадку для брів. Я дуже-дуже-дуже цьому рада. Останнє, це також був подарунок, бо в мене є ось ця application від Sephora, і в ньому в мене вже набралося там більше 200 балів. Ну, це залежить від того, ви берете в офлайн-магазині чи онлайн. І коли це офлайн, то те, що в них є на прилавку, те ви можете вибрати. В них не було ніякого асортименту, лежало лише ось оце. Але я така думаю, чому би не спробувати? Це праймер для шкіри, це просто як такий також пробничок, малюсенький. Так він, Hourglass, гарна фірма. Ну і зараз по плану я просто поїду додому, відпочину і ще, <laughs> я ж так заморилась. Можливо, ще помонтую відео, тому що не всі частини ще з пошуку наших квартир вийшли. Вже дві є на каналі, можете їх приглянути, кому цікаво. Ми зараз ще знаходимося, ну як, на даний момент, коли я вже знімаю <laughs> це відео, у мене вже день народження, ми якби знайшли ту квартиру, але ми ще не отримали одобрення на іпотеку від банку. А це дуже такий затяжний процес у нас вийшов.
Всі деталі ми пізніше розкажемо вже з Мішею. Ми ще дивилися більше квартир, вони не менш цікаві, як чим були, в районі Махогані в основному вже. І взагалі ми зупинилися на Махогані, тому що там навколо озера можна побігати.
Так, вже пройшло години, мабуть, 3 після того, як я знімала відео. Я вже відпочила, покупалася, зробила зачіску. Зараз буду заново <laughs> робити макіяж. Вже день народженський. Пробую нову косметику, яку я придбала. І вирішила, що у відео я з вами поділюся. Це якби і для мене на згадку про мої 26 років і про те, яке в мене вже було життя і що в мене цікавого, класного відбулося. Взагалі згадати якісь такі класні, позитивні моменти з мого життя. Ну, почну, мабуть, я зі школи. А, ні, можна, <laughs> в принципі, почати іще раніше. Наприклад, цікавий факт, що я взагалі, звідки я родом? Я родом з України, народилася я в Україні. Якщо говорити конкретно звідки, то я з Великих Сорочинець. Так, якщо ви знаєте, що таке Сорочинський ярмарок, то це ярмарок, на якому я проводила кожне своє літо, а саме серпень, де виріс мій тато, моя мама були там, де я взагалі проводила свої перші роки до школи. <laughs> Ну і також я ще жила в Миргороді, і там я пробувала ходити в садочок. <laughs> Це не відбулося дуже класно, позитивно, і була я в садочку буквально тиждень, мабуть, максимум, якщо не менше, тому що в мене просто відбулося запалення легень, і я більше не ходила в садочок. В садочку я працюю, а сама в садочок я то й не ходила. Але хочу сказати, що хоч я там і була взагалі реально декілька днів, в мене є дуже яскраві спогади саме з садочку. Я дуже пам'ятаю сильно, що в мене була іграшка динозаврик зелений. Я ще просто пам'ятаю, що в мене була улюблена книжка з динозавриком, там розказувалась його історія, як він там вилупився, якось таке. Мені дуже подобалось. Ну і поясню, це мені було десь там 3-4 роки. І я пам'ятаю, що я в тому садочку загубила цього динозаврика. Далі ми переїхали в Полтаву. І в Полтаві я вже пішла в типу до школярика перед школою в 5 років. І потім я вже пішла в 6 в школу. З Полтави <laughs> я навчалася в третій спеціалізованій школі, зараз вона вже гімназія. Школа в мене була з поглибленим вивченням іноземних мов. До неї добиратися я не могла прям пішком. Мене... О, Барса! Ну прям в косметику. Вибачаю, що я твій стул забрала. Ну ні!
Ну, не сейчас. Ну, Барса. Поправимо трошки. Пішла я в перший клас і, власне кажучи, цю школу я і закінчила. Провчилась там 11 років. За період школи в мене відбулося дуже багато. Я з дитинства завжди була зайнятою дитиною. Мене не треба було прям розвлікати, але я охоче ходила на різні гуртки. Я ходила і на глину, і на танці. У мене навіть був період бальних танців. Ну, не дуже довгий, бо там щось всі похворіли. В один день я прийшла, була одна з усієї групи. Після цього я вже не хотіла туди ходити. Основним моїм масштабним кружком це були саме танці, але не бальні, а все. Типу класичний танець, народний танець, естрадний танець. Я ходила в академію мистецтв. І в мене навіть є корочка. <laughs> Червоний диплом, так би мовити. Свідоцтво показую. Хореографія. І в мене було достатньо багато предметів. Я тут вивчала класичний танець, це як база для балету. Ми у станка стояли, танцювали. 11 балів, ну з 12, бо 12 бальна. Народно-сценічний танець, це все народне, 12 балів. Це там і циганський танець, і якісь грузинські, і українські танці. І що ми ще там танцювали? Всякі венгерські, всякі польки, ось оце ми все там вчили. Гімнастика 11, сучасний танець 12, сучасний — це ми все підряд танцювали, це, я б сказала, більш естрадний. Просто як підтанцьовка там на сцені ви бачите у зірок, ось це таке. Підготовка концертних номерів, тому що ми їздили на дуже багато різних конкурсів, ми їздили і в Болгарію, ми їздили по Україні. Музична грамота – це сольфеджіо. Так що я там вчила типу ноти, паузи і взагалі, що знаходиться в нотах, як ви його читати і розуміти. База. І музичний інструмент – це піаніно. Я ходила 4 роки. Історія мистецтва 10. Це ми вивчали картини якихось художників, ну, більш такої теорії, історії і мистецтва. Мені дуже подобалося, і це моє навчання тривало з 2007 року по 2015 рік. Я дуже задоволена, ні разу не жалкую. Звісно, після 6 класу, коли всі друзі більше вже гуляють, тусуються на вулиці, я час від часу не хотіла ходити на танці, але це просто тому, що такий період, якби підлітковість. І ще хочу виділити, в принципі, період самої школи, тому що в школі мені було, <laughs> мабуть, якось скучно просто навчатися. І я дуже активно займалася любою штукою, де можна проявити себе. Це десь на сцені виступити, якийсь концерт, щось десь організувати. Тобто, вчитель-організатор, чи якось так, там є такий вчитель, я не знаю, чи ще досі таке збереглося в Україні. І от ось ця людина, це саме та, з якою я дуже багато часу проводила. В 9 класі стала президентом школи.
Коротше, в нас просто був директор, який поставив собі за мету зробити так, щоб діти хотіли ходити в школу, щоб вони там не лише навчалися, але їм подобалося, щоб в них була якась своя шкільна тусовка. В нас зробили радіо в школі, тобто провели скрізь гучномовці в різні класи, кабінети, ці коридори. У нас була радіорубка, конкретно спеціально створена маленька кімнатка, в якій була звукоізоляція, стояла вся апаратура. І ми там з настоящими, <laughs> зі справжніми мікрофонами читали різні сценарії. Це все відбувалося кожного ранку. Я була президентом, і також я ще хотіла займатися цим радіо, мені це подобалося. Я була, типу, відповідальна за те, щоб ці сценарії були кожного дня підготовлені, точніше, кожного вечора прислані, прочитані. В мене були якісь типу радіоведучі, я ще також час від часу читала, і ми це все готували разом з іншими дітьми, якому також це було все цікаво. І президентство в мене було якби в 9 класі, а радіорубка, мабуть, вже в 10-му. Президентством, чим я в мене займалася, це коли просто у нас намічалися якісь конкурси або івенти типу шкільні, і вчителям або адміністрації школи потрібно було, щоб діти, якби у нас була є в університеті, типу, студентська рада, а в нас була, типу, як шкільна рада. Я просто збирала з кожного класу, там, типу, одну, дві, два представники. Це могли бути їх, типу, як також лідери. І ми з ними там розмовляли про якісь ідеї свої, щоб ми, типу, хотіли внести в ці конкурси або в якісь заходи, чого б нам хотілося. І тоді я це доносила вже до вчителів. Я також інколи відвідувала вчительські наради. Дуже часто я робила оголошення, коли там, типу, увага, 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 після третього уроку нарада всіх вчителів у медіатеці. У нас була медіатека замість бібліотеки, тому що там поставили великий екран, і в нас там ще такі інтерактивчики, типу, проводились. Коротше, директор у мене був дуже класний, він дуже сильно розвивав школу, і зараз, на жаль, його вже не стало. Те, що зараз відбувається в школі, я, в принципі, бачу, що вони все рівно це все підтримують і далі це все розвивають, що мене не може не радувати. Але так як це вже стала гімназія, то там можуть вчитися дітки тільки, мабуть, з 7 чи 6 класу. Так, все рівно це вже не той вайб, бо другий директор, другі діти. Але <laughs> саме цікаве, що вчителі, які в мене були, вони там і залишилися. Чесно, я не можу працювати отак, як вони 20 років в одному і тому ж місці. Ну, не знаю. Ну, це така прям стабільність, <laughs> звісно. Але це не про мене, я так не зможу, мені потрібен рух. Ну і ще в школі в мене був класний також спогад, те, що ми з моєю школою літали в Туреччину Це було також завдяки нашому директору, тому що в нього були якісь там зв'язки в Турції, а саме в місті Памуккале, де, ви знаєте, є класні соляні гори, природньо створене таке чудо і дуже-дуже туристичне. І в цьому Памуккале ми танцювали. Власне кажучи, ці танці якби мене сюди і привели, тому що в школі в нас зібрали колектив з різних класів, хто танцює і хто би міг, хто би хотів полетіти в Туреччину на... Мабуть, ми там були десь 10 днів, щось такого. Мої батьки платили лише за перельоти, все остальне було оплачувано. І ми жили прямо в турецьких сім'ях. Я жила в турецькій сім'ї, ми розмовляли з ними на англійській. Мені було 12 років, я навчалася в 6 класі. Звісно, в мене була англійська не така шикарна, як тут, але зараз, коли я так задумаю, що ну ви уявіть, що дитина в 12 років летить просто з директором школи, окей, там ще є завуч, їх було всього двоє дорослих. Дітей, я не пам'ятаю, десь приблизно нас було 20. Ми летимо в іншу країну, у нас була ще пересадка двома літаками в одну сторону, двома назад. Дитина живе в турецькій сім'ї, де розмовляє англійською, тому що інакше вона не може розмовляти. Ви б відпустили свою дитину в 12 років? Ну, не знаю, мій тато довіряв дуже сильно цьому директору, і він мене відправив. Я не боялася. Я просто пам'ятаю, що все рівно це був стрес. Я до цього ніколи ну, так далеко, щоб я не від'їжджала. Лагеря, да, в мене були в моєму житті. Один, мій любимий, я туди їздила з задоволенням, залишалася на місяць там і взагалі не сумувала про батьків, ну ніяк. Типу, я самостійна дитина. Але просто сам факт того, що я там трошки поплакала в перший вечір, я пам'ятаю, ну, тому що стрес, зміни. Англійська в мене не така прекрасна, я щось там розумію через слово, але просто сам факт, що потім я дуже класно там провела час, я ходила я жила в сім'ї, і там, звісно, дитина. Тобто ми були якби прив'язані до дітей <laughs> більше, ніж до сімей, в яких ці діти живуть. І в мене була там, типу, моя подружка. <laughs> І от я, типу, з цією туркою, <laughs> так би турчанкою, в неї й жила. Це не просто якась школа, це приватна школа, і ці всі батьки, вони заможні. Ми жили в прекрасних умовах, в кожній в різній сім'ї, кожна дитина у нас була в окремій сім'ї. Ми не жили разом, тобто я не жила своєю однокласницею або там, типу, подружкою зі школи. Ми відвідували з ними уроки. Я пам'ятаю, що це було дуже цікаво, що моя, типу, оця дівчинка, до якої я була прив'язана, вона ходила в 8 клас, і я з нею ходила, ну, на деякі уроки. У нас була математика. І вони проходили там по математиці те, що я в шостому вже знала. <laughs> Так що, ну, тоді в мене було таке, що? Чому вони це вчать? Ми вже це все пройшли.
І тому я не дивуюся, коли українці, наші діти приїжджають в ту ж саму Чехію, і чехи там ще розбирають, там, як множити на два, а наші вже вміють там рівняння вирішувати з іксами і ігреками. Це було все дуже класно. Ми потім ще виступали з українськими танцями, тому що причина, чому ми туди летіли, це для того, щоб, в принципі, інтеграція, наш розвиток англійської, і ми там виступали на День дітей, а в Турції День дітей – це взагалі дуже величезне свято. Ми там виступали з нашими українськими танцями, і за це нам навіть давали нагороди. Але дуже забавно було те, що ми виступали, я дуже сильно пам'ятаю, ми виступали в якомусь торговому центрі. Ну і якби всій самій школі також. В школі мене також сильно здивувало, що в них під кінець місяця, це видно був просто кінець року також, тому що ми туди літали в травні, а в нас якби в Україні травень – це останній місяць, ми ж в червні не вчимося. Дуже цікаво, я ж на українській розмовляю, типу відео веду ж про українську, і ще розказую про Україну, наче це якась інша країна. І люди, які мене дивляться, не розуміють. Сорян, я щось... Я тільки зараз про це збагнула. Так вийшло, що ця поїздка була дуже крутою і, можливо, вона посприяла тому, що мені, в принципі, адаптація не здається складною. Понятно, що це стрес, понятно, що це різна адаптація, якщо ви летите там з сім'єю або у вас вже була кар'єра і ви вже десь себе реалізували. Понятно, це все понятно, але морально, ментально для мене це вже навіть коли я в 16 років, ні, в 17 років переїжджала в Чехію одна, для мене це не було таким якимось невероятним <laughs> стресом, неймовірним стресом. Я до цього всього вже нормально відносилася і була така, ну, трошки загартована цим. Зараз закріплю брови. Мені вже треба їхати забирати Мішу з роботи. Якщо це відео набере хоча б 20 лайків, я зніму другу частину і більше розповім про своє життя. Так, оце блискітки, до речі, поділюся, от NYX. Ну, це, мабуть, навіть хайлайтер. Не знаю, що це таке конкретно для чого, але я ним <laughs> просто отак от зроблю на очах. Зроблю ось тут трошки, ось тут трошки, але його треба швидко розтирати, бо він присихає і він може залишатися такими п'ятничками. П'ятниця, п'ятнички, маленькі п'ятниці. І ще на нос. І все. Ну, а бронзером я взагалі не користуюсь. І отак в мене блищить все. Ще на вії просто дофарбувати і погнала. Не люблю фарбувати очі дуже темно, плюс, ну, навіщо мені таку черкачеллою наряжатися на роботу, наприклад. Це в мене... Я просто чого кажу про роботу, тому що це мій звичайний макіяж. Єдине, що я брови взагалі ніяк не оформлю, бо в мене просто вся косметика закінчилась для брів, і я на стейжу жалкувала грошей, бо все-таки, ну вибачте, але $30 за просто помадку, ну це багато. Звісно, я розумію, що я нею буду користуватися, ну, як мінімум рік, тому що все рівно на вихідних я не люблю фарбуватися, я люблю просто без макіяжу. І ось так от. Такий в мене макіяж на день народження і зачіска.
А это от Натали?
Салатик вже приготований. Там печеться картошечка, а Міша вже йде жарити м'яско. У нас Барса обожнює гуляти. Вона в Чехії боялася прям виходити, а тут у нас просто подвір'я, ніхто не гуляє, ніхто не кричить, там машини не їздять прям багато, як це було біля общаги. Тут їй прям, ну, ляпота. Прям по своїй території гуляє. Переїдемо в квартиру, не буде такої, звісно, краси, Барса. Будемо з тобою кудись виїжджати. Буде вона, звісно, сумувати і за цими сороками, і за пташками, і за білочками, які тут бігають по заборчику. Дуже велика стала булочка. Не реклама, але смачно. Ось такий напій. Алкогольний. Ох, шашличок. Така смакота. Скромненько, апетитненько. Щось хмари в нас знайшли.
Коло такое, я сделал один.
Аж слюнки потекли, да?
Версия.
Мне нравится, на айфонах очень классная стабилизация, когда видео снимаю.
Клас. Оце штука для того, щоб дистанційно я потім влоги знімала.
Ну, считается, что на айфоне лучше видео, а на андроиде, ну, каком-нибудь Самсунге.
Бачила як. Круто. Барса чилит. Барса чилит. Пока мы тусим, у Барси є свій диванчик, ми його купили в Вінерсі. Офігенний диван. Оце, коротше, чехол, він знімається, всередині такі подушечки. Чехол можна стирати.
Ну, вот такие большие, да?
І Барса, до речі, ну, вона, ну, не супер мала, але вона не дуже велика. І в неї, ну, достатньо прям місця. Барса тут дрімає. Думаю, конфет.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
А, так подожди, надо загадати.
Happy birthday, dear Anya. Day to you. Ура!
Наполеончик мені Вітя допомагав його готувати. Такий у нас вийшов.
Я буду помогать есть.
Мішка, да, буде допомагати їсти. Він вже, до речі, Міша
Вон там Барса на волос.
перший їв цей торт, в нього був на обід.
Это был другой.
Да який другий? І торт, і цей крем, і коржі були ті самі, і ягідки також.
Ну, торт был другой.
Ну що, підведемо підсумок. Моє день народження я провела в сімейному кругу з мамою, братом, яким вдалося приїхати до нас до Канади. Тато мій, на жаль, досі знаходиться в Україні. Ставте цілі, досягайте їх, нікому не вірте, ви все зможете, ви все досягнете. Вам потрібно лише цього сильно, сильно хотіти, бажати. Нікого не слухайте, хто вам ставить палки в колеса. У вас все вийде. Дякую за підтримку, дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку і до зустрічі в наступному відео. Па-па!